Grand Cherokee серії V J дві тисячі другого року з об'ємом двигуна чотири і сім і з дуже цікавою історією. Чому цікавою? Тому що автівка дві тисячі другого року, але рідний пробіг у неї п'ятдесят дві тисячі. Ви вдумайтесь, п'ятдесят дві тисячі – це рідного пробігу. Там максимум всього п'ять замін мя-, масла було. Вона практично в ідеальному, в новому сталі, стані, а не, але вона простояла просто в гаражі пр-, на протязі п'яти років і попала до нас сюди, коли власник її придбав з проблемою прогнивших порогах. Вона стояла на колишках, і в цих містах, де стояли колишки, звичайно, п'ять років взяла себе іржа, і вона просто попроїдала пороги. Тому ми повністю відновили цю автівку. Ми переварили повністю всі проблемні міста, які були у нас в порогах, переварили, переварили по-, пороги, переварили всі якісь там цяточки, які були на крилях і так далі. Ми повністю розібрали цю автівку до нуля. Ми відновили її повністю по кузову. Всі, що треба було елементи пофарбувати, підшпаклювати, тому що були де дирочки, де були там в крилях, ми це все відновили. Потім її всю пофарбували захисним покриттям Raptor. Подивіться, як вона тепер виглядає. Колір власник, е, зі своєю дружиною приїхали і вибрали спеціально біло з відтінком жовтого кольору. З-, спеціально з жовтого кольору. Чому ми так зробили? Для того, щоб, ну не ми зробили, а власник вибрав так, щоб ми додали трішки елементи жовтих ліхтарів, і виходить, воно, знаєте, таке біловато-жовте, з жовтим світом, ну, виглядає просто кайфово. На дворі він просто під сонячним світлом виглядає просто яд. Чому ми употребляємо цю фразу яд? Ну, ви подивіться, як він виглядає. Автівку ми повністю розібрали, я би, я би так сказав, повністю до болтика. Подивіться, як воно все пофарбовано. Пофарбована кожна деталь, ну подивіться на ці ручки. Кожен елемент, кожна резиночка, все, це все повністю розбиралося до кожного болтика. Все внутрі, кожен пройом. Подивіться сюди. Потім кожна резиночка вставлялася на нові пуклі. Також всі пройоми, все, все, все. Всі, ну, всі резинки, все було б розібрано. Салон також був, ну, практично, частично розібраний, все, все це замінялось, назад все вклеювалося. Ну, просто робота проделалась колосальна, винімалося кожне вікно, кожна резиночка сюди потрібно, подивіться, все вставлено, все. Ну, подивіться, ну, кожна, от. Кожен елемент, який потрібно було відновити, ми його повністю відновили. Це касається самого кузова. Далі, що ми відновили? Ми розібрали повністю всю ходову частину цієї автівки, розібрали повністю її до нуля. Для чого? Дивіться, сюди підійдіть. Ми відновили всі елементи, допустим, всі захисти баку, які ви подивіться, вони це, це був кусок іржи, який вис-, висів.
Згнили всі повністю кріплення, які кріпилися ззаді бака. Ми кожен елемент, кожну металеву деталь, яка була, все розібрали, все відпіскоструїли, все пофарбували і привели до ідеального стану. Всі защити, які знаходилися, бачите, у нас на тормозних. Ось там такі накладки на колесах, які закривають наші тормозні диски з колодками. Все було розібрано і все пофарбовано, відновлено. Замінена повністю вся ходова. Ми супорта чекали оригінальне. Ми заказали оригінальне супорта в районі двадцяти днів. Повністю диски, колодки, супорта, всі болти, всі кріплення, все було в оригіналі. Ми замінили всі рычаги, які нам потрібно було. Ну, основні рычаги осталися, у нас замінили там верхній рычаг, шарову верхню, всі рульові наконечники, тяги і так далі. І потім вже після того, як ми відновили всю повністю ходову, ми заантикорили її. Дивіться сюди, давайте ви глянете, як воно виглядає. Ну, я думаю, що ви десь звідси можемо побачити. Дивіться сюди. Подивіться, а? Ну це просто яд. Повністю все дніще було розібрано, все вичищено, все потім погрунтовано, пофарбовано, а потім ще й у нас заантикорено. Ну, це вічно. Ну, кожна дирочка, кожен отвір, куди можна було там залити, все, ми все позалівали. Все, все заантикорено. Після того ми вже встановили тільки нашу підвіску. Встановили підвіску, ми спеціально не робили її гігантизмом, тому що було побажання власника, щоб встановити, бачите, у нас така хитрость, тут у нас два дюйма, проставочка і аморики плюс чотири дюйма. А? Чому так було зроблено? Щоб у нас трішки було більше ходу підвіски, більше колеса ми не хотіли ставити, тому що нам прийшлося би вообще максимально його порізати. Ми не хотіли його різати максимально. Здесь стоять тридцять два колеса, і подивіться, як гармонічно виглядають ці колеса в самій арці. А? Да, ми підрізали передній бампер. Підрізали так, що ви даже, ну, даже не видно, і ви ніколи не побачите, де він різаний, де ні. Тільки що, якщо ви підійдете к стоку, ви зможете побачити, ми далі вам покажемо. Все підрізали, підігнали для того, щоб у нас колеса спокійно заверталися. Під крилками все теж підігнали. Кріплення передніх противотуманок нам прийшлося зрізати, тому що вони дуже виступають і мішали, колесо ну, не могло ніяк вивернути, нам прийшлося це все обов'язково зрізати. Все зрізали. Тут також нам прийшлося зрізати. Хто знає, ця частина у нас також упирається при вивороті. Дивіться сюди. Нам прийшлося тут розрізати, розрізати, все загнути, все зафарбувати і потім все заантикорити. А? Тому що там теж при вивороті колесо во внутрішню частину у нас впиралося. Нам прийшлося це також все підрізати. Тут також ми все підрізали, навіть пластик. Це накладка пластика, яку ми відрізали, задню частину приклеїли, все зашпаклювали, потім ще пофарбували раптором. А потім вже поставили тільки ось такі ось невеличкі, бачите, розширювачі. Чому ми взяли такі? Тому що Ну, з власником ми спочатку вибирали дизайн, як вона буде виглядати, і власник хотів, щоб вона була максимально приближена к стоку, щоб вона не була максимально такою громоздкою, силовими бамперами, тому вирішили зробити в такому стилі. Диски ми, я так скажу, це купили другий комплект. Перший ми купили, він трішки не сподобався. Ми його зняли, вони у нас залишилися е, на продажу, кстати. А ці придбали, тому що вони максимально ідентично повторюють сталеві диски. Знаєте, сталеві з круглими отворами або з такими треугольними і з мінус дванадцятим вилітом якраз кайфово. От реально це кайфово. Эта резина Maxxis Racer, вона дуже м'яка, така серединка, знаєте, ви можете там кататися на кожен день по асфальту собі, і на offroad вона їде, вона хоч трішки їде. Понятно, що це вам не какой-то сильвер там, но вона їде, скажу, їй хватає. З чотири сім мотором, я думаю, буде дуже-дуже кайфово. Тому ось так, бачите, було прийнято рішення не всовувати сюди гігантизм, там тридцять п'ятих колес і так далі. Максимально підрізати скільки можливо, ставити ту гуму, яка буде ідеальна і комфортна. Головне, комфортно кататися, щоб на ньому можна було сісти і поїхати собі в Карпати на цій же гумі, откатати там, спуститись з гори, поїхати назад. Ідеал, все. Тому ось така була вибрана підвіска, такі амортизатори, все ми все попросчитували. І ще саме найголовніше, що ми зробили, ми встановили сюди дві електричні блокировки. В передньому мосту і в задньому мосту блокування. Ось так хватить. Ну, ви самі розумієте. Єдине, тепер з акуратністю прыгать, потому что є болячки в этих мостов, вы знаете, в передних это гнутся чулки. Он просто не выдерживает веса этой коробки и мотора. И в скачках можно его погнуть. Ну ничего, мы это тоже все робимо. А, зараз там все, ну, все идеально и все новое. Есть вероятность, что где-то при скачках и так далее можно там главную пару потом разбить и так далее, потому что болячки тоже есть. У нас там пол автопарка стоит, там пять автівок Grand Cherokee на регулировку редуктора, на регулировку главных пар, на заміну, встановлення передніх блокування і так далі. Там теж очередь. Тому тут стоїть дві електричні блокировки. Подивіться, як вони включаються, тому що з власником було прийнято таке рішення, щоб включались вони з таких старих олдскульних кнопок, не просто яких ми привикли. Подивіться сюди. Ось так включається у нас блокування. Заднє і переднє. Зараз виключено у нас просто питання. Коли ми включаємо, подаємо питання, якщо воно включено, воно у нас загорається. З підсвіткою ви знаєте, що воно включено. Кайфово? Кайфово. Також ми через такий выключатель зробили розмикатель маси електронний, бачите? Все, це у нас включена лебідка, все. Вот кайфово. Маленькие такие вот моменты, но которые добавляют этому автомобилю еще такой небольшой олдскульный шарм, я бы так сказал. Тому ось так, ходовку ми все замінили, підвіску кайфову встановили, гуму з дисками ви зрозуміли, чому ми таку встановили. Далі, далі пішли по світлу, розкажемо, яке ми встановили. Ми встановили, встановили обов'язково жовтого кольору. Кайфово смотриться. Давайте я так клацну вам кнопочки, щоб ви розуміли, як воно світить у нас тут. Ну, ось такі. Ліва, права сторона, яка закриває нам ось цю нішу.
Він не світить там колоссально дальним светом. Он разделен у нас пучком дальнего, с рабочего света здесь. И нам вот эту нишу, которую нужно закрыть вечером, он закрывает перед собой. Все, его хватает. Далі ми не наставлювали сюди дуже багато балок і так далі. Але що ми зробили? Нам прийшлося вирізати рідне L E D-світло, яке у нас стоїть здесь. L E D-світло. Противотуманку встановити наше L E D-світло, тому що противотуманка мішала при вивороті коліс. Ми підібрали саме мінімальне по розміру, яке можна встановити. Жовтим світлом, щоб у нас було. У нас здесь один дальній світ пучком, який йде сюди, і один робочий світ, який буде перед самою автівкою. Відрегулювали, виставили повністю всю нішу, яку нам потрібно спереді. Це світло закриває. Все, дуже кайфово. Також воно і тут, і тут виглядає. Далі переходимо сюди. Що у нас ще цікавого є сюди? Дивіться сюди. Що у нас стоїть тут? Ми встановили сюди, звичайно, який же внедорожник без лебідки. Ну, на мою думку, перше, що потрібно вашій автівці, якщо ви виїжджаєте на offroad, це гума, тому що як би ви не їхали з суперовим мотором і со всіми блоками, ви з хорошою, ну, з плохою гумою там нічого робити нема чого. Все, на лисаках ви там просто будете. Перша гума, друга лебідка, тому що якщо у вас нема блокировок, то лебідка вам порішає, ви спокійненько собі виїдете. Лебідка, а потім вже блокування. Все, це три перших деталі, які потрібно встановити. Гума, ви можете на стоці їхати, але обов'язково на гумі. Гума, лебідка, потім вже там, я би все-таки блокировки поставив, а потім вже підвіска. Тому ось так. Тому виготовили ось таку шикарну площадку, яка монтується повністю туди в лонжерони. Вона заходить, кріпиться знизу, знизу і по бокам. Потім вже к ней зробили ось такий металевий захист. Подивіться, він заходить аж сюди вниз, для того, щоб він доходив аж до демпфера. У нас нічого не прилетіло, і передню часть закривала. Демпфер спокійно ходить, у нас ніде нічого не цепляється. Отвори зробили такі, як повторюють, ну, рідний пластиковий бампер. Тут у нас, правда, зараз ще будуть такі шахтодержателі з цієї сторони. Один такий великий, вони зараз у нас на фарбуванні. І з цієї сторони вони кріпляться, там є місця кріплення. Один э, пятак так прилягає, і второй так. Вони ідеально прилягають к тем местам, в которых були рідні, ну, кріплення, щоб можна було цепляти вашу автівку. Також сюди встановляться такі масивненькі, будуть дуже кайфово виглядати. Тому ось так, бачите, фактор п'ятдесят п'ять встановили. Е, Камаповская, вроде бы лебедка, не помню, Кама-, Камаповская, да, там на пять тонн, вот так с запасом ее хватает. Здесь с головой у нас. А, сзади пішли, ще покажу вам ще дещо цікаве. Саме найголовніше. Е, розширювачі. Ми спеціально брали їх не дуже великими. Чому? Тому що якщо ви всунете сюди якусь там п'ятдесятку чи шістдесятку і повністю перекриєте автівку, вона потеряє вот этот вот, тот маленькую вот эту вот эстетическую красоту. Якщо ви взяли його невелику, да, воно буде немножко там закидувати где-то грязью, ну, ну ви подивіться, як воно гармонічно виглядає. Подивіться, а? Просто.
Маленький розширювач, він буде перекривати, щоб у вас большой кучи грязи та не летели. Но сам кайф не в этом защите, а сам кайф то, как он виглядає. Я вам так скажу, ми старалися добитися тут ідеально кайфового естетичного вигляду. І це ми зробили. Вона виглядає кайфово, працює просто ще кайфово. Чому? Зараз ми йдемо назад. Ми зварили всю повністю вихлопну, повністю всю магістраль, всю повністю поміняли від каталізаторів. Далі все це ми вже зварили своє. І як воно звучить, як виглядає, зараз я вам покажу. Йдемте сюди. Жовте світло, ще давайте додамо. Ми убрали задню розетку, яка виходила сюди на фаркоп. Ви бачите, замість нього ми встановили два ось таких жовтеньких ліхтаря. І вони дуже кайфово смотряться. Ви подивіться, все. Ну, я спитав власника, чи він буде чого, когось тягати, тягати причепом, він сказав ні. Ну, воно мені не потрібно, тому все, ми встановили. Якщо, можливо, він ставить сюди потім є квадрати з шаклом, вообще кайфово, щоб себе, себе можна було там витягувати, там не цепляти десь кудись за рідне, а ось сюди ми так і зробимо потім. Тому ось так, два таких додаткових світла заднього ходу, кайфово все, пофарбовано все, бачите, ми всі елементи це чорним пофарбовали, це також чорним, щоб воно виділялося, тому що ви щось ставите, щоб у вас десь нічого не повимазувалось, там не царапали здесь білий колір, ну, ну виглядає все просто естетично, ну я просто от доволен. Вона вся в ідеальному стані, ну все, ви просто кайф. Знаете, вот приносит удовольствие, когда ты до конца доделал уже свою работу, віддаєш автівку власнику, власник прийде і забере, теж хоче зняти міні-фільм про те, як він її забирає, його перші емоції. Я думаю, ви теж це все з нами побачите. А, і так, вихлоп. Ми зварили повністю всю трасу сюди. І давайте я вам дам мікрофончик, щоб ви це почули, як він звучить. Дивіться. Якщо потрібно, ми можемо його вимкнути. Зараз він в стоці. Зараз ми його включаємо. Коли ви їдете на такому а, з включеним нашою заслонкою, це, ну, це просто кайф.
А,
І саме найголовніше, що на дальній дистанції вам не буде воно, там, я не знаю, давить на голову, а ви відключили, їдете як в стоковій автівці. Якщо вам потрібно десь кайфанути і дати нормально газу, переключили, просто кайф. І все управляється з маленького пультика. Тому ось так, бачите, переварили ще повністю магістраль, виварили повністю вихлоп. Ну, дуже кайфово получився, не треба більше, цього хватає вообще з головою. Поэтому ось так, бачите, вийшла дуже кайфова і емоційна класна автівка. Але зараз заглушу і йдемте покажемо ще дещо цікаве.
А, як ви бачите, ми завершили цю кайфову, дуже емоційну автівку, яка, ну, дуже мені самому подобається. Колись я теж хотів собі її таку купити, я вам скажу так, чотири сім мотора хватає з головою, але мені просто не хватало трішки місця. Якщо вам небагато, там, не знаю, ви не плануєте возити з собою там кучу друзей, а вам для себе і для вашого штурмана, і для путешествий по горам її хватить з головою. Старий, дуже надійний двигун. Да, есть проблеми там в слабых местах в ходовке, в мостах і так далі. Є болячки, гудять у них передній мост, задній мост. Але якщо на це не звертати уваги, уваги, то це дуже непоганий варіант для offroad, я там скажу. Ну, для рибалок і для всього, тому що у нас приїхали, привезли ще міцик на постройку, побачили автівку і все, все. І друг захотів собі просто купити таку ж автівку, я вам так скажу. Хоч у нас там автопарк ще стоїть з таких, он походив, посмотрел на них. Але ось так, тому дуже непоганий варіант. Тому ось так, бачите, дуже кайфова емоційна автівка появилася. І ще хотів вам сказати, ще один у нас проект, такий же. Подивіться просто, яка різниця, як виглядає вже построєний, кайфовий, на тридцять других колесах. А? І подивіться, як поки що виглядає ось цей стоковий. Такий же джип Wrangler, також дві тисячі другого року, також чотири сім двигун, але він був трішки в гіршому стані, його повністю поварили, замінили всі пороги, все переварили там понизу і привели до більш нормального стану, відновили, но не відновлювали ходовку і так далі. А наша задача тепер привести його до більш цікавого стану, як і цей джипік. Ми сюди ще дещо цікаве додамо, у нас в планах, ми вже з власником там прийняли рішення, як воно все буде виглядати, вже частину всього купили, і як воно все буде виглядати, ви потім вже побачите. Вже у нас наші диски з бедлогами лежать, з резиною, буде дуже такий кайфовий ще один ят, ще один дуже цікавий проект, який ми будемо будувати, будувати, і потім вам вже після того, як його построїмо, може будемо показувати деякі процеси, деякі інтересні моменти, як ми будемо встановлювати туди також блокування, ви це все побачите. Тому ось так, бачите, цікаві проекти. Сотка наша теж, яку ми вже збираємо, яку ми повністю розібрали до мельчайшого болтика, все відновили, пофарбували. Зараз процес збирання йде, бачите, все міняємо, тормозні магістралі, все-все-все там. Стандартна процедура, яка робиться на всіх автівках. Повністю нова тормозна магістраль, всі фітінги, все нове, кожна пукілька нове, все нове. І ще один проект, який ми також робимо, бачите, Прадо, який повністю відривається від кузова, відновлюється, переварюється там рама, кузов і збирається назад. Тому ось так, бачите, такі цікаві проекти, особливо ось цей. Просто він дуже емоційний получився, дуже кайфовий. Ми робимо. І якщо вам комусь потрібно відновити вашу автівку або побудувати проект або автівку вашої мрії, ви знаєте, куди звертатися. Нам привозять автівки, як я так скажу, не тільки вже з цієї України, а навіть з Бельгії, якщо я не помиляюся, нам привозили і патрол на відновлення, і ще щось і так далі. Тому вже з усього світу привозять автівки. Тому, якщо вам потрібно, привозьте, зробимо все, що ви собі побажаєте, відновимо або побудуємо автівку вашої мрії. Поїхали далі.